До вашої уваги дидактична гра, спрямована на розвиток мовлення дітей дошкільного віку. Назви одним словом. Наприклад, ось такий малюнок. Як ми його назвемо одним словом? Правильно, сім'я або родина. Групу предметів на малюнку можна назвати як? Правильно, фрукти. Як можна назвати цю групу предметів? Правильно, овочі. Яким словом ми можемо назвати всі ці предмети? Правильно, музичні інструменти. А це хто? Як ми їх назвемо одним словом? Правильно, це птахи. Групу предметів на цьому малюнку можна назвати? Правильно, взуття. А це що? Як ми назвемо їх одним словом? Правильно, це транспорт. Групу предметів на малюнку можна назвати? Правильно, побутова техніка. А це хто? Як ми назвемо їх одним словом? Правильно, це тварини. Групу предметів на малюнку можна назвати? Правильно, це меблі. Яким одним словом ми можемо назвати всі ці предмети? Правильно, це посуд. А що ж це таке? Як ми його можемо назвати одним словом? Правильно, це садове приладдя або садовий інвентар. Групу предметів на малюнку можна назвати? Правильно, це іграшки. Молодці! Не забувайте ставити пальчик вгору та підписуватись на мій канал.